Реклама на Classic radio.
Метро 22 і вигідна ціна. Вигода 35% на форель або сьомгу бренду Метрошеф. Обирайте холодного копчення чи слабосолену лише 249 гривень за упаковку 300 грамів при купівлі від двох. Встигніть з 8 по 14 вересня. Деталі на Metro.ua.
Це цей тост? Нарешті я знайшов його. Так, це цей тост від Цархліб. Цей на сніданок, а цей на перекус, цей на канапки, а цей на просто хрусь. Цей тост класичний, цей тост цільнозерновий, цей тост фітнес, цей тост томатний. Обирай на свій смак цей тост. Тепер тільки цей. Цей тост від Цархліб.
А що це в тебе за значок?
Це ж ювілейна пінмарка до 20-річчя ЕФІ в Україні.
Круто! І як ти його дістала?
Подала заявку на Effie Awards Ukraine, і мені прислали цей символ спільноти ефективних маркетологів. Тепер тримаю кулаки, щоб отримати нагороду на церемонії.
Стань частиною 20-річчя Effie Awards Ukraine. Тримай марку ефективності. Деталі на effie.org.ua. Радіопартнер Effie Tower Media. Генеральний партнер Нова пошта, яка доставляє перемоги.
Це була реклама на Classic radio.